Лілю, які солодощі в тебе асоціюються з новорічними святами?
Ну, перше, що спадає на думку, знаєте, ці традиційні такі біло-червоні карамельні тростинки зі смаком перцевої м'яти. Ти, до речі, знав, що у світі виготовляють майже 2 мільярди солодких тростин щороку?
Та.
Знав?
Ні.
Не знав, не знав, та й забув.
Так. А ти знала, що з'явились ці цукерки ще у 17 сторіччі?
М.
Напередодні Різдва 1670 року хормейстер Кельнського собору в Німеччині втомився від постійного галасу дітей під час служби і доручив місцевому кондитеру створити якісь солодкі палички, аби чимось зайняти малечу під час богослужіння.
Клас. І палички ці зробили у вигляді посоха пастухів, котрі першими прийшли вклонятися немовляті Ісусу. Оце називається виховання не батогом, а пирогом. Точніше, цукеркою.
Прикольно. Ну а завдяки нашому наступному сюжету дізнаємось, як сьогодні створюють карамельні цукерки найрізноманітніших форм і кольорів. Ми вирушаємо на карамельну фабрику, що у Прилуках.
Ми перші, хто під час повномасштабного вторгнення вирішили спробувати почати власну справу саме з виготовлення цукерок в регіоні.
Надзвичайні смаки та форми цих карамельок не залишать байдужими не тільки дітей, а й дорослих. Бізнесмен разом з другом карамельє створили першу та єдину фабрику карамелі в Прилуках. І в такий спосіб не тільки тішать людей солодкими смаколиками, а й розвивають малий бізнес та підтримують ЗСУ.
Долучаємося до зборів. Також у нас проходять розіграші, де ми також участвуємо. Збирали там на машину, ми також долучалися.
Валентин займається підприємницькою діяльністю понад 10 років. Чоловік має компанію, яка ремонтує кавові апарати, надає їх в оренду та реалізує власну каву і шоколад. Його напарник Максим за освітою кухар. Чоловік багато років працював в одному з ресторанів столиці піцейолою.
Познайомився з жінкою, і за неї переїхали ми в Прилуки. Ну і тривалий час шукав роботу по професії, а потім натрапив на компанію «Мануфактура», займалися виробництвом шоколаду.
Валентин та Максим знайшли спільну мову і потрохи розвивали бізнес. Перші місяці повномасштабної війни виробництво не працювало, але згодом повернулися до роботи з новою ідеєю, повні сил та натхнення.
Ідея з'явилася, скажімо так, мимольотно. Я їздив по магазинах, бачив, що є на вітринах різні смаколики для дітей, але ці смаколики там різних виробників, але немає, скажімо так, регіональних, там, де виготовляються, щоб це були наші смаколики. Я думаю, ну чому немає, хто в нас виготовляє? Потрібно якось це питання більше вивчити. Я почав вивчати його і зрозумів, що в нас виробників зовсім мало хто виготовляє цукерки. Ну а чому не стати мені першому в нашому регіоні?
Ідея Валентина дуже сподобалась Максиму. Спершу закупили спеціальне обладнання та сировину. На стартап витратили більше 300 тисяч гривень, а далі почалися експерименти і навчання. Виявилось, що робота з карамельними цукерками дуже непроста.
Багато факторів впливає, навіть вологість цукру. Вологість цукру різна по вологості є патока. Тобто це вже впливає, тобто різні температури варки. Тобто там вже треба перевіряти, дивитися, тобто як на якій температурі воно вже готове чи не готове. Тобто кольори, вони різному себе ведуть. Тобто при додаванні, там, навіть коли карамель розтягуєш, вона вже колір стає на тон світлішим. То тут вже треба підібрати спеціально колір.
На вивчення технік та процесів створення карамелі знадобились тижні кропіткої праці та не один кілограм сировини, але результат перевершив усі очікування. Тепер на фабриці «Konfectura carameli» за власною рецептурою виготовляють щонайменше 20 кілограмів цукерок на день різних форм та навіть з малюнками.
Цукерки все ж таки фруктові, вони на першому місці. Все ж таки люблять що дорослі, що діти, саме фруктовий смак. А зі смаком коктейлів мені подобається найбільше, тому що це смаки ті, які не повторюються. Їх можна їсти за кермом, тому що вони йдуть без алкоголя, але смак – це неповторний алкоголь, який всім подобається, він присутній в них.
Ранок вдома завітав на кухню до карамельє Максима, щоб показати магічний процес створення солодощів.
Ми змішали три основних інгредієнта – це цукор, патока і вода. Поставили, тобто варитися. Тобто на певному етапі воно піниться, коли піна, виходить, сходить, ми підвищуємо температуру і слідкуємо, щоб до певної температури вона зварилася.
У готову карамель Максим додає ароматизатори та необхідні барвники. Коли маса починає застигати при температурі 120 градусів, додають кислоту як стабілізатор. Так смак максимально схожий на натуральні фрукти. Далі, щоб карамель була пухкою, суміш протягують через спеціальний гак.
Зараз ми її розтягуємо, щоб наситити киснем, щоб вона була більш пухкою. І плюс це нам дає скорше охолодження великої маси. Мінімум 50-60 разів, але здебільшого, якщо вона трошки скорше остила, навіть менше, бо я вже бачу по тому, як воно, оці волокна розриваються.
Далі з різнокольорових частин карамелі на спеціальному столі з підігрівом формують малюнок. Виходять ось такі витягнуті джгутики карамелі, які ріжуть на цукерки та одразу ж пакують. Якісні українські смаколики люблять не тільки містяни. Свої солодкі вироби підприємці реалізують через соціальні мережі по всій Україні. Та на цьому не зупиняються, вигадують нові рецепти та планують розширення бізнесу, який у складні для України часи підтримує економіку.